В цьому відео я розкажу, в чому полягає робота маркетолога простими словами, на чому вони заробляють. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я коуч з науковим підходом та маркетолог, і на цьому каналі поєднюю науку про мозок та маркетинг і розповідаю, як досягати своїх цілей швидше та ефективніше. Вирішила поговорити про маркетинг, тому що попереднє моє відео про п'ять причин стати маркетологом, воно набрало досить багато переглядів, як на мій канал, і там в коментарях люди писали, щоб я розповіла детальніше, що ж робить маркетолог от так день за днем. І я вирішила зняти це відео, тому що я вже шість років працюю як маркетолог на різних, в різних видах маркетингу, про які я розкажу в цьому відео. І я вважаю, що це буде корисним для тих, хто, можливо, хоче розглянути цю професію для себе або хоче змінити сферу маркетингу та, наприклад, закохатися в нього знову. Я повторю своє трактування маркетингу, як я вважаю, маркетинг розшифровують, для чого він. Маркетинг доносить цінність бізнесу до клієнта, розповідає користувачу про продукт, про його цінність, про те, чим він може бути корисним, і таким чином користувач звертає увагу на продукт і купує його, наприклад, і приносить гроші бізнесу. Чи, наприклад, маркетолог так само розповідає про бренд, показує його переваги, наприклад, показує, чому на нього варто звернути увагу, і людина бачить, що цей бренд їй потрібен, що він їй релевантний, і користується ним. Чому я вважаю маркетинг, особливо якісний маркетинг, дуже потрібний? Тому що навколо нас є дуже багато класних продуктів, про які ми з вами не знаємо, тому що вони не просуваються, тому що про них не розповідають, чи вони не знають, як про себе розповісти. І тому ми з вами, я не кажу, що немає якісних продуктів, які роблять класний маркетинг, є. Але е, дуже важливо, щоб класні продукти робили маркетинг, щоб ми про, про них з вами дізнавалися, щоб вони виділялися краще, і ми могли ними е, користуватися. Тому що дуже багато є неякісних продуктів, які роблять рекламу, які ми купуємо, розуміємо, що це неякісно і більше не купуємо, але ми звертаємо на них увагу. Натомість ми могли звертати з вами би увагу на ті, які якісні, і далі продовжувати ними користуватися. І все більше і більше людей дізнавалося би про ці якісні продукти. Я побудувала це відео так, що я розповім про різні види маркетологів, якими в першу чергу працювала я, та різні напрямки маркетингу, в яких працювала я, і розповім, що кожен з маркетологів, який працює в певному напрямку, робить. І так ви зрозумієте, в чому полягає їх задачі. На самому початку своєї кар'єри, ще коли я вчилась в університеті, я працювала, почала працювати ес ем ем-менеджером. Я пройшла курси і почала вести соцмережі, допомагати вести соцмережі іншим людям. Тобто вони мені казали, яка в них ціль, навіть так. Тоді вони мені не казали, але зараз я розумію, що е, соц... маркетолог, який веде соціальні мережі, він розуміє ціль, яка потрібна бізнесу, він під цю ціль формує контент. Що таке контент? Це картинка, наприклад, якщо це Інстаграм, та текст. Далі, що він робить? Він це постить, та він це промотує, можливо, за допомогою реклами. І таким чином люди дізнаються про продукт або про бренд. Цей контент, ці тексти, наприклад, та картинки чи відео, вони можуть бути під різні цілі, там, просунути бренд чи продати продукт. І дуже важливо розуміти ціль. Друге, що дуже важливо, це аналітика, чи воно нам щось приносить. І відповідно до цієї аналітики розуміти, чи подобається цей контент, чи він приносить нам бажані результати, чи ні. Тому що коли я тільки починала, я про це не знала, не так багато курсів розповідає про те, що дуже важливо знати, для чого ви це робите, та, і потім аналізувати. І е, мені казали, там, ми хочемо в такому стилі, ми хочемо, і я робила, та? Ну, це не дуже грамотно, це я зараз знаю як вже досвідчений такий маркетолог, але коли я була на початку, я просто виконувала роботу, яку просив замовник. Та? Він просив картинки, в якому стилі йому подобаються, та тексти. Але якщо ми хочемо бути грамотними маркетологами, ми так не робимо. Друга, такий напрямок, другий напрямок, в якому я працювала, був контент-маркетинг. Так, це також було в Інстаграмі. Я допомагала е, організувати курси е, і продумати стратегію контенту, що постити для того, щоб досягнути певну ціль. Отут вже з'являється певний елемент такого маркетингу, що в нас є якісь кей пі ай, є ціль, для чого ми це робимо. І я також відслідковувала результати, тому що я вже тут працювала на результат. І так само, коли я потім пішла працювати в Viber, так само я займалася контент-маркетингом, я створювала тексти, наприклад, там картинки, допомагала створювати, продумала стратегії того, що ми будемо давати людям, постити і яку ми ціль хочемо цим досягнути. Також контент-маркетолог, він під, може підвищувати впізнаваність бренду. Тобто, чим він займається, якщо простими словами, він е, продумує, як, е, зроби, як зробити кампанію, наприклад, що таке кампанія, тобто е, от в нас продукт запускається там весною, і ми вже зараз починаємо формувати, як ми про нього будемо розповідати. Навіщо нам розповідати? Для того, щоб дізналися, як ми будемо це вимірювати, а потім ми знаходимо методи, способи, які ми будемо розповідати. Так? Можемо в соціальних мережах, можемо на вебсайті написати, можемо рекламу запустити, в залежності від наших цілей, що ми хочемо цим, цим досягнути. Плюс дуже важливо звернути увагу на аудиторію. Так само в соціальних мережах треба було це сказати, але давайте я тут вже скажу, де наша аудиторія знаходиться. В залежності від наших цілей, від нашої аудиторії, від того, що в нас вже є, які в нас є ресурси, ми обираємо, що ми будемо робити. Оце формується стратегія, формується план. Якщо є команда, ми розподіляємо задачі по команді і е, починаємо рухатись, трекаємо, ну, відслідковуємо наші результати і приймаємо рішення, чи ми рухаємося далі, чи ми змінюємо трошки стратегію. Тобто, е, якщо ви в команді е, там, контент-маркетологів, якщо ви там керуєте цим, то ви сформуєте стратегію і ви далі розподіляєте задачі. Якщо ви всередині команди, ви можете приймати участь в стратегії, а потім виконувати якесь певне, певну задачу, там, створювати картинки під... Ви знаєте ці всі цілі, ви знаєте аудиторію, все, але ви створюєте от певну задачу. Так? Хтось там може створювати тест, текст, хтось там може запускати рекламу. Але ви всі працюєте в цій команді контент-маркетологів. Потім а, я розділя... виділяю таку а, категорію продакт-маркетологів, які працюють саме з продуктом. Вони можуть продумувати, як його покращити з маркетингової сторони ще коли він створюється, і потім а, вже від продукту, як його просувати. Тобто це ближче до е, того, як створюється продукт, коли створюється продукт. Це більше для компаній, які виробляють, наприклад, якісь офлайн-продукти, та якусь косметику, наприклад, чи може бути а, продуктова компанія, як, наприклад, я в Viber працювала, так само там були продукт-маркетологи, які думали, як краще упакувати продукт для того, щоб він краще працював. Так само, щоб досягнути певні цілі для певної аудиторії. Ну і ще я дуже скажу важливе, що Оці продакт-маркетологи, вони повинні мати зв'язок з е, іншими всіма напрямками, наприклад, якщо в команді є контент-маркетологи чи там ес ем ем, спеціалісти, тому що вони найбільше знають а, про продукт. Команда маркетингу з продукту, якщо працює, це виходить дуже класний зв'язок, тому що ви чітко розумієте, про що ви, яка цінність продукту, і ви можете це передати аудиторії через певні е, методи, ну, через рекламу, через е, тексти, та ви можете е, якісь меседжі посилати, ну, тобто через ці інструменти, які ми з вами ніби знаємо як рекламу. І е, ще є така категорія, це digital-маркетолог, який займається саме от рекламою. Та може займатися ес ем ем-маркетолог, який в соціальних медіа, але digital – це більш так широко. Тому що оцей digital, він може займатися і рекламою в Інстаграмі, і в Фейсбуці, і може розсилки, імейл відправляти. До речі, я таким теж займаюсь зараз. Та, я вже от була і ес ем ем, і я була трошечки в продукті, трошечки була контент-маркетологом, зараз я в digital. І можна сказати, що я такий вже general-маркетолог, але давай поверну, повернемося до digital. Digital – це там реклама та імейл-кампанії, може бути ем, контекстна реклама. Це що таке? Це коли ви просуваєте сайт, наприклад, в Гуглі, щоб він вище показувався, та, там пишете певні слова, щоб Google їх зчитував. І так само вам потрібно знати і цілі, і аудиторію, але ви просто оцей, ця людина, яка не стратегію формує, та, а, а вже інс-, стратегію інструменту вже будує. Тобто вона розуміє цілі компанії і вже будує стратегію, як вона буде це реалізувати. І є ще бренд-маркетолог, який займається саме брендом компанії, щоб донести цінність компанії до світу. Тобто, якщо попередні категорії вони більше з продуктом працюють, то бренд-маркетологи частіше працюють з брендом, вони працюють з брендом компанії для того, щоб люди знали про цю компанію, для того, щоб вони її впізнавали та і більше купували, наприклад. Так само бренд-маркетологи можуть відповідати за побудову відносин з партнерами чи з іншими брендами, тому що це також формує її імідж. Так, частіше цим вже займаються піарники, тобто люди, які відповідають за відносини, за як, як вас сприймають інші люди, не тільки там, як вони, яку вони цінність вас бачать. Але маркетолог також за це може відповідати, як бренд-маркетолог. Тобто не тільки створювати, умовно, якийсь контент чи створювати е, якісь кампанії, які будуть підтримувати цей імідж, але й так само впливати через інші е, компанії, через інші контакти, щоб вони про вас, наприклад, розповідали і формували оце враження, яке вам потрібно сформувати для того, щоб донести вашу цінність користувачу. Прямо зараз я відповідала на меседжі, е, та зараз поділюсь трошечки, чим складається, в чому складається, полягає щоденна робота маркетолога. Наприклад, в мене я більш такий general маркетолог, тобто я е, відповідаю за різні аспекти компанії, тобто я трошки бренд-маркетолог, трошки digital, трошки соціальні мережі, е, так само допомагаю, але я більш як формую стратегію і розподіляю задачі між командою. Тобто е, ми спочатку, як з командою, заплануємо, плануємо, що ми хочемо досягти, які в нас цілі, який в нас бюджет, яка в нас аудиторія та і які в нас терміни, в які ми терміни хочемо це досягнути. Потім ми дивимося, що в нас вже є. Тобто в нас вже є, наприклад, там соціальні мережі, там, не знаю, Instagram, Facebook, там, можливо, TikTok є. Та потім ми дивимося, які в нас є вже відносини з нашими партнерами, що ми хочемо покращити. Потім ми дивимося, наприклад, що де ми рекламу вже запускаємо. Думаємо, чи ми хочемо щось додати, чи ми будемо просто покращувати те, що в нас є. Якщо покращувати, то як саме. І прописуємо це все. І потім, наприклад, я кажу, що ми будемо, кажу команді, що ми будемо там промотувати, наприклад, яка картинка, який текст, команда це робить, ми затверджуємо, і це постійно в такому процесі. От, і в кінці кінців потім ми аналізуємо результати, приймаємо рішення, чи йдемо за цією стратегією, чи її трошечки змінюємо. Так само було і в компанії Viber, де я працювала, та, там були просто різні цілі, ще більше напрямків, там були і бренд-стратегія, та, там були і партнерства, дуже багато всього було, і ти просто постійно в цьому процесі затверджень, оцінки результатів, розуміння, чи ми йдемо тою стратегією, чи не тою, правок, та маркетологи дуже всі отримують багато правок завжди, тому що це такий процес, що ну, ти розумієш ціль, а ти тестуєш багато, тому що ти не знаєш, що саме спрацює саме для тебе. Оці всі е, люди, хто вам кажуть, там, оце от тільки для вас працює, ні. Ви потрібні, вам потрібно визначити, що потенційно для вас працює, базуючись на цілях, на аудиторії, на ресурсах, а потім тестувати, зробити там три-чотири варіанти, що спрацює саме для вас. Якщо нічого не працює, ще вигадати. І це якраз той шматочок креативу, та, якщо можна так назвати, за яким я йшла. Але е, ну, це лише шматочок, бо потім іде аналітика, перед цим іде дуже такий е, графік, дуже така стратегія чітка для того, щоб е, це приносило результати, а не просто було красивою картинкою в інстаграмі. Ще раз повторюємося, в нас є шість, п'ять видів маркетологів, які я виділила, в яких я працювала. Є ще більше, можна ще під категорії виділяти, але я оці, оці виділяю для того, щоб ви хоча б приблизно зрозуміли напрямки та із чим працює маркетолог. Це соціальні мережі, це контент-маркетинг, це продакт-маркетинг, це діджитал-маркетинг та це бренд-маркетинг. І в різних компаніях вони називаються по-різному, тому, тому дуже важко зрозуміти, чим ви будете займатися, не прочитавши опис вакансії. Для того, щоб зрозуміти, чим ви будете займатися, читайте вакансії і обирайте те, в чому ви сильні, чи, наприклад, що вам цікаво, якщо ви сильні у всьому. І задавайте питання мені під відео, що вам ще цікаво про маркетинг, можливо, щось не зрозуміло з цього відео, я поясню більш детальніше і побачимося в наступному відео. А для тих, хто залишився, я трошки розкажу про те, що б я рекомендувала робити зараз, якщо ви там хочете йти в маркетинг та і на що звернути увагу, тобто з моє, з мого шляху. Я б одразу рекомендувала вам дивитися на спробувати рі-, себе в різних сферах маркетингу, спробувати все, що вам дається, та хоча б для себе, хоча б для свого блогу, хоча б для, не знаю, якогось клієнта, там взяти декілька клієнтів на невеликі суми, для того, щоб зрозуміти, що вам відгукується, де ви е, більш сильні. Та навіть якщо ви пішли вже на якусь одну професію, наприклад, ес ем ем, я би рекомендувала спробувати все одно і digital, і контент, і бренд, можливо, просто для себе повивчати. Через те, що коли ви будете знати оці всі аспекти, вам буде легше креативити в тому напрямку, в якому працюєте ви, бо ви будете розуміти, як працює вся система. І обов'язково, навіть якщо ви ес ем ем-маркетолог, вивчіть основи маркетингу, на чому він будується, вивчіть, як вивчати аудиторію, які цілі ставити, як аналізувати, бо це все дуже важливо і коли ви підходите з такої точки зору до клієнта, він вам буде готовий і платити більше, і е, буде готовий співпрацювати з вами довше через те, що він буде бачити, що ви в цьому розумієтесь, що ви головне приносите результати. Бо те, що я обожнюю в маркетингу, це те, що я можу впливати на результати, які вимірюються на гроші. А я дуже люблю впливати на гроші. Побачимося в наступному відео.